Чорне море, мабуть, найбільша перемога України у минулому році. Українці відтіснили флот, атакували росіян по всій акваторії. І всі ми пам'ятаємо удари по Криму. Я поспілкувався із спецпризначенцями, які стояли за цими подіями, і за ключовою деокупацію вишок Бойка, що дозволило атакувати півострів ракетами. Про головну операцію, підготовку спецпризначенців та зміну сил у Чорному морі в інтерв'ю із бійцями спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Хотів розпочати нашу розмову саме, щоб ви розповіли трішки про себе, який у вас взагалі був досвід до повномасштабного вторгнення та як ви безпосередньо потрапили до ГУР і до спецпідрозділу «Артан».
Я свою військову службу почав у дві тисячі дев'ятому році. Це була двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада. Там я отримав основні навички. Ну, розумієте, повітряно-десантна служба і морська піхота – це якби є основою для того, щоб попасти в якісь більш серйозні підрозділи. Це основа, фундамент. От. У мене получився фундамент у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році. Я отримав ці знання, базову підготовку. Потім це був час без військової служби, чотирнадцятий рік, там з чотирнадцятого по шістнадцятий, це вже була зона АТО. Безпосередньо це був дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий, ну іменно в зоні АТО. Це також була частина розвідки, де я свої знання удосконалював. Ми з росіянами вже також воювали, це було там на різних напрямках, в основному це було під Донецьком, пригород Донецька це був. Їхні війська туди заїжджали, як правило, на обкатку, як вони це називають, це була обкатка, тут, туди заїжджав їх спецназ, вони здавали курси, там, якісь свої заліки на живих людях. Ви ж розумієте, якщо я служив там у розвідувальних частинах, то в мене були зв'язки з ГУР. Пройшов поліграф, там навіть ти заходиш через знайомих, але ти є ціла купа перевірок різного роду. Там поліграфами не закінчується, визначають, на яку ти професію можеш бути. Там, для якої професії твій темперамент підходить, твої розумові якості. На чого ти? От проходиш купу перевірок, потім приймають потім рішення, чи, там, чи ти придатний, якщо придатний, то в який підрозділ, на яку посаду.
Довоєнне моє життя я займався спортом, ну, був людиною спортивною. Я тренував дітей по кікбоксингу. От. Ну і, в принципі, все життя я приділяв спорту.
Е, ну і коли почалась е, війна, десь на третій день я вже був у лаврах, ну, не Збройних сил, я потрапив до Азову. Тож я пішов до Азову. Е, мої вихованці, які були повнолітні, ну, така основна грядка, яка була бойова, яка і приймала участь у багатьох змаганнях, ну, тож вони були такі на ходу. Вони всі пішли також зі мною, ми всі зібралися і пішли, пішли воювати. А чому вирішив перейти до ГУРу? Ну, також в мене були знайомі, які були там, ну і ну, мені здавалося, вони також там, ну, коротше, цікавіше завдання було, набагато е, трошки інший профіль, якби отак, роботи. Ну і мені це подобалося, якби отак і вийшло. Я перейшов.
А є якісь особливості там прийому чи підготовки саме в Артані?
На тебе подив, ну, подивляться, що ти взагалі з себе представляєш. Всі повинні бути з бойовим опитом, е, ну, теж все підтягується, дуже багато тренувань. Тобто, коли я туди перейшов вже, то там ти, ну, достатньо швидко піднімаєш свій рівень знань, тож постійно тренування, постійно настріл. Ну, дуже професіонально з моєї, ну, з моєї сторони, те, що я побачив, професіонально це. І, ну, ти втягуєшся швидко, піднімаєш свій рівень.
Дивіться, у нас, як правило, люди заходять, у нас вже є, є піхотна база. Тобто піхотна база – це ми вже всі знаємо, як діє піхота в складі малих груп, як ті чи інші дії, це у нас базові. Ми відточуємо вже індивідуальну підготовку по напрямкам. У нас універсальний підрозділ, але є, от, є спільна база, це там альпіністська підготовка, це парашутна підготовка, це там інженерна підготовка, радіопідготовка. Є спільна база для спецпризначенця. Кожний спецпризначенець він має володіти як мінімум двома, двома, трьома професіями. Тобто ти апріорі знаєш там повітряно-десантну підготовку, ти апріорі знаєш ази інженерної справи, робота з вибуховими речовинами, там, способи підриву. Це дуже широка тема, тут вчаться все життя.
Ви більше описали зараз саме підготовку для наземних операцій, але, зокрема, відомо, що ви приймали участь в спецоперації по відбиттю вишок Бойка. Як проходила підготовка саме до цієї морської операції? Адже, ну, як мені, цивільній людині, Видається, це зовсім різні аспекти підготовки.
В нас є база, в базу входять шляхи доставки, повітряний спосіб, повітряно-десантний, морський спосіб, наземний спосіб. От, якщо це морська операція, острів Зміїний, наприклад, чи Вишки Бойка, то логічним буде, що наземного способу тут бути не може. Може бути тільки повітряний чи водним транспортом. Ми відпрацьовували і той, і той спосіб, який по морському ми дуже багато плавали. Ми плавали на човнах, і причому, що кожний член групи вмів, вміє керувати човном з тими характеристиками човнами, які в нас є. У нас взаємозаміняємість членів групи. Це було плавання. Плавання в екіпіровці, плавання спорядження. Ми відпрацьовували падіння за борт. От людина падає за борт, бронежилет, автомат, каска. І звільняється під водою від цього всього. Щоб у людини були шанси в нештатній ситуації, випала за борт, зрозуміло, що ти в бронежилеті з автоматом не вспливеш, який би на тобі не був там спасжилет. Такі були моменти. Плавали багато зв'язаними руками. Це входить в наш комплекс. Зв'язані руки, зв'язані ноги. Якби це не звучало, це не так тяжко, як здається. Там певні рухи. От, плавали по дві-три години. Просто плавали. Людина привикає до того середовища, з яким вона працює.
Зачастую це більше було, ну, в плані десантування з катера на катер. Тобто ти ж це будеш робити, ну, там, не, це не річка, це не озеро, тобто хвилі, це, ну, все треба враховувати. Е, ну, такі більше моменти десантування, стрільба з нього, з катера, ну, тобто на, на хвилях спробуй попрацювати. Дуже важко е, просто, ну, влучити в ціль, типу, коли тебе гойдає на хвилях. Ну, те, що такі моменти.
Яку роль відіграв остров Зміїний для того, щоб взагалі спецоперація щодо вишок Бойка відбулася?
Дивіться, остров Зміїний, він виступає в ролі флагмана. Це, скажімо, корабель, там п'ятдесят з чимось кілометрів від берега, цей острів в морі. Це така доволі значна ділянка. Він здається там на відео, що він маленький. Він не маленький. Там можна е, застосовувати різні ракети, ставити Радіолокаційні комплекси. Він виступав роль, бачите, це був перший крок до вишок, перший крок до берегів Крима. п'ятдесят кілометрів, сто два кілометри і пішли. Це був передовий плацдарм.
Також знаю, що, зокрема, ви перебували на острові Зміїний. Які аспекти перебування там найважчі? Як росіяни відпрацьовують по цьому острову, що вони роблять?
Мій взвод е, е, чергував там, так називаємо це так. Тож ми перебували там. Е, постійно кругова оборона, якби ми слідкуємо, щоб да, не було спроб штурму цього острова. От. Ну, зачасту, що було, це по нам працювали кабами з повітря. Ну, треба ховатися вчасно, щоб воно тебе не накрило.
Тепер можете розповісти детальніше про сам перебіг, початок спецоперації щодо відбиття вишок Бойка?
Там є блок-платформа, яка горить. Сама ж вишка, вона що складається? Це іде, ну, іде блок-кондуктор, блок-платформа і сама безпосередньо вишка. Там горіла вишка біля Тавриди, там Україна і Таврида, вони там відстань близька, їх видно. Від Тавриди з лівої сторони, якщо брати Україна справа, Таврида лівіше ще від неї, і лівіше від Тавриди це горить блок-кондуктор. Сама вишка Україна і Таврида, вони не горять. Горить блок, блок-кондуктор, цей що зліва, да, там велике полум'я. Складнощі, що вона випалює весь кисень в, безпосередньо, і температура там і так висока, немає кисню. Кисневе голодування відчувається сильно. Ти відчуваєш, голова кружиться, то есть голова так крутиться, не вистачає повітря. Ти прям фізично відчуваєш, що його не вистачає. Знаєте, як от в кімнаті, як, як в сауні. Як росіяни діяли? Ну, бачите, їм простіше нас розстрілювати літаками. Там у них літав цікавий безпілотник ударний, з нього ракети вони запускали. А вони з нами не захотіли зустрічатись, на жаль.
А чому, на вашу думку, вони не захотіли особистого контакту?
Ну, дивіться, це, чому вони не захотіли? Ну, розумієте, це ж не те, що воювати з мирним населенням в Бучі. Це ж не те, що воювати з мирним населенням в Ірпіні.
Тут я мушу дещо вам пояснити. Попри те, що самих росіян на вишках Бойка не було, вони дистанційно за допомогою літаків атакували бійців Артану. Так, під час однієї такої атаки боєць із позивним Конан випав із човна. В результаті він близько чотирнадцяти годин провів самотужки у відкритому морі.
Дивіться, вони використовували там літаки на постійній основі. Просто коли вони зрозуміли, що по них працюють з П З Р К, що ми не голі, що ми зі зброєю, вони не розстрілювали впритул, а там він заходить, відпрацьовує по воді і відходить. Ну, йому ж потрібно нести звіт там, перед своїм керівництвом. Він відпрацьовує, але близько він не підлітав. Там з висоти вони відпрацьовували. Так, Конан як випав, ну, була ситуація. Я тоді в човні не був з Конаном, але те, що він випав, так, це факт. Я тоді раніше з моря прийшов, говорив вже це. Думав, що не, немає шансів, щоб його навіть знайшли. Не, не говорячи, що там шторма, розумієте, сама е, в чому заключається от складність ротації. За остров Зміїним десь кілометрів десять до двадцяти, там шторма сильні. От ти виходиш з моря, виходиш у море, там до Зміїного доходиш, в хвилювання моря два-три бали. Ти розумієш, що ну, все добре. За Зміїним, от, хлопці говорять, у нас все добре. Ти знаєш, що за Зміїним буде шторм. Хто з моряків в світі проходив Чорне море, воно рахується одним з самих штормовим в світі. Там дуже непередбачувана погода. І складність ротації, і взагалі всі, всієї операції була в самих штормових умовах стихії. Там непередбачувана погода. Ти кожен раз, як правило, попадаєш в шторма дуже сильні. Дуже сильні штормові умови. Конан випав, ну його знайшли. Це чудо, я рахую. Я ну, не думав, що таке може бути.
По-перше, одразу ну, почали, комбат почав теж думати, як ми його повинні знайти і піднімати, ну, той ж очі в повітря. Тобто ми повинні були його, ну, знайти цей квадрат, охопити його, продивитися. Ну і що, ну, коснулось там, ну, мене, в частності, мене, мого побратима. У нас на острові було два водних мотоцикли, о, там гідроскутери вони називаються, ну, якось так. От, і ну, до нас пішов такий наказ, нам повинно було сісти, ми повинні були сісти на ці водні скутери, доплити до першої вишки.
От там разом з хлопцями у них був катер, знятися далі, в цей квадрат, де ми його втратили, і почати там пошукову операцію. Ну, тобто ми повинні були розділитися. Ну, один катер він все не побачить, було ще два водних мотика, да, ми могли роз'їхатися ширше і, ну, щоб більше могли оглянути. <clears throat> Ну, ми вирушили туди. Ми майже вже доплили до вишки, ну, тобто, я думаю, це десь по дистанції ми були до ста кілометрів в відкритому морі. От. І, ну, так ми тримали друг від, один від одного дистанцію, і <laughs> по нам відпрацювала е, сушка. Ну, і дуже так, я думаю, з високої дистанції, ну, високо була в небі, тому що я її, ну, прям чітко я її навіть не почув. Ну, понятно, хвилі, море, плюс е, сам мотоцикл, да, дає шум, но я її майже, тобто, не почув. От. Був хлопок, прямо між нами пройшла полоса, ну, тобто він відпрацював, але не влучив нас, тупо між нами. Я не знаю, як так вийшло, коротше, я не дуже швидко рухався, ну, мене тупо вишвирнуло, я не розумію, що досі, як це вийшло, коротше, ну, воно не було прям, типу, впритул до мене. Ну, якось так, коротше, вийшло. Я випав, надувся жилет, я вспливаю, мій побратим все чітко, він, ну, утримався на скутері, типу, кружляв біля мене, поки я випливав, типу. Я плив, плив, плив. Ну, я не знаю, там, може, дистанція там, до, там, до десяти метрів від мене був гідроскутер. Тобто я доплив до нього, піднявся, кажу, що треба, ну, кивати п'ятами, коротше. Ми стартуємо. Я крайніше я пам'ятаю, що я, ну, пам'ятаю, що набрав швидкість, ну, там трошки більше дев'яноста десь. І другий хлопок, і воно, ну, на порядок ближче до мене, прям тупо переді мною, отак по діагоналі ложиться, лягає, е, ну, тож полоса, він відпрацював по нам. Ну, я думаю, з тридцятки. От. І що, мене вишвирнуло. Я на нормальній швидкості, тобто я в другий раз вже був набагато швидше і нормально так я е, ну, вдарився в волну. Тобто було, ну, спочатку на адреналіні нічого не відчув, а вже потім, коли я туди звалював, то я вже не мог, ну, не міг нормально вдихнути. Ну, був такий забій в мене. Так я це бачу як? Коли ми рухаємось, коли ми рухаємось, то сушка бачить за тобою якби слід, і по цьому вона відпрацьовує. А вона була, ну, дуже, якби, ну, високо, я її не чув. І коли він відпрацьовував, я злетів з скутера, і ми зупинилися, він нас не бачив. Тобто, поки я плив, залазив на нього, ніхто по нам не працював. Тільки я починав знову рух, він знову відпрацьовував. Ну, нам тупо фартануло, що він просто не влучив в момент, коли ми рухалися. Повернулися назад, віддишалися. Я дуже втомився. Я вже, коротше, коли плив назад, думаю, ну де цей острів, де цей острів? Я вже, ну, І не можу вздохнути нормально. Пливу, пливу, і потім раз така маленька цяточка, я його побачив на горизонті, і все, у нас друге дихання, і ми вже дали, ну, нормально добралися. Ну, слава Богу, що все обійшлося, ми залишилися живими. Ну і Конона врятували. Тож це найголовніше. Ну, така от історія.
Але ви сказали, що майже не було шансів його знайти, але в той же час, як ваш спецпідрозділ відреагував на те, що Кононов випав, і чому все-таки вирішили шукати його?
Розумієте, в нас є таке правило. Ми шукаємо, нам потрібно як мінімум знайти тіло. Як мінімум, щоб привезти рідним. У нас такого немає, що ми своїх заставляємо. Як мінімум потрібне тіло. Тому все робиться. Ніхто не покидає надію про те, що людина є, поки її не побачили. Хто був безпосередньо в морі, це відкрите море штормове сто кілометрів від берега. Шторм такий, ну, це хвилі величезні. Ти, як людина, розумієш, наскільки ти безсилий перед цією стихією, і розумієш, ну, як, скоріше за все, логічний розвиток подій в цій ситуації. Але в нас закон, що ми шукаємо своїх, і, бачите, його знайшли, він живий, ми дуже раді, це емоції. Ми такі дуже сухі люди, ну, зазвичай. Профдеформація, але тут, да, тут емоції були не передати.
Тому що Артан своїх, ну, не, не кидає. Тобто я був певен, що ми будемо робити все для цього. І комбат зробив все, там, можливо і неможливо, і все вийшло. Тобто, ну, у нас так не прийнято. Ми, ну, ніколи не, не кидаємо побратимів. Завжди. Тобто, один за всіх і всі за одного. От, я впевнений, що так, якщо не я б сів на цей ем, скутер, да, то хтось інший би. Тобто бажаючих було досталь. Такого не було, що, знаєш, всі були готові зробити все. Добре, що він зміг себе пересилити і, ну, працювати, і плисти, і плисти. Тобто, ну, тримався за життя. Ну, з нашої сторони його ніхто, ну, не поставив на ньому хрест, всі йому намагалися врятувати. Ну, воно так вийшло, знаєш, я ж кажу, що всі, кожна частинка підрозділу працювала на те, щоб він, ну, його витягнути звідти.
Про самі важливість вишок Бойка. А чому було важливо відновити контроль над ними?
Тому що це контроль над акваторією Чорного моря. Р Л С Нева-Б, якщо я не помиляюсь, вона працює в міліметровому діапазоні навіть. Що це означає? Що ця Р Л С, вона може бачити на певній відстані навіть плавців. Про теплоходи і кораблі ми вже ж не говоримо. Якщо вона бачить людину, Це був контроль над акваторією Чорного моря. Це був, це ще ближче було до берегів нашого Криму. Все ж логічно, острів, вишки. Це вже є, є можливість контролювати своїми радіолокаційними засобами берег Криму. Це є можливість мати свої стаціонарні пости по висадці. Це ж логічно, по цепочці. Зміїний, одна вишка, друга, третя, четверта, і ми безпосередньо. По карті можна подивитись відстані між кожною вишкою до Криму.
Таке от уточнення, на вашу думку, виходячи з того, що було на цих вишках, чи можемо ми говорити, що з них, зокрема, планувався десант на територію України? Чи були там якісь такі озброєння чи такі інші засоби?
Я не, не можу говорити на такому рівні. Mm-hmm. Я можу сказати свою думку з цього приводу. Стверджувати не можу. Це логічно. Логічно, що вони звідти заходили на Україну. Чому? Тому що, дивіться, це так же само, як і нам до берегів нашого Криму. Це та база, де вони могли відпочити, перегрупувати сили, доекіпіруватись. Чому вони спочатку зайшли на острів Зміїний? Їм було по... З острова вони могли контролювати все узбережжя Чорного моря. З вишок Україна та Тавріда, вони саме ближні, і вони могли вже контролювати острів з їх там засобами враження. Звичайно. Вишка – це такий форпост передовий. І в нашу сторону, і в їх сторону.